Привіт! Ти на каналі BackHomePlay. Де б ти зараз не був, тут ти можеш почувати себе як удома. Сьогодні ми зануримось у світ Doom The Dark Ages, нової частини легендарної франшизи Doom. Подивимось, чи варта ця гра нашої уваги та часу. Дата релізу п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гра одразу вийшла на П К, P S п'ять та Xbox. Минуло п'ять років з моменту виходу попередньої частини. І, як на мене, розробники часу дарма не гаяли. Гра стала для мене першим досвідом у світі Doom. І скажу чесно, я не очікував, що мене настільки затягне. Сеттинг темного фентезі плюс sci-fi фантастика, особливо якщо ти фанат цих жанрів, роблять свою справу. І тобі в прямому сенсі не хочеться відриватися від геймплею та крутої картинки. В один момент ти просто бігаєш з дробовиком та щитом бензопилою серед палаючих будівель середньовіччя, а в інший ти вже в здоровенному механічному легаті голими руками лікуєш карієс у рогатого чорта. Сюжет у грі настільки банальний і простий, наскільки ж сам геймплей. Головний антагоніст, принц пекла Азарак і його кілька другорядних помічників, які топлять за все погане проти усього хорошого. Відповідно, в протистоянні їм є добрі хлопці та дівчата з варти, які намагаються на пару зі своєю кришею у вигляді творців, які являють собою щось схоже на кібернетичних ангелів, пояснити пекельним істотам, що їхня життєва позиція зла вкрай небезпечна для власного життя. Звісно, протягом гри здається, що криша у варти трохи протікає, і вони більше стурбовані, ніж допомагають. Але у них в полоні є ми, Doomslayer, або Убивця долі. І ця стурбована організація вирішує всі питання допомоги варті, типу «тримайте убивцю долі». Він дуже крутий командос і зможе знищити кількох ворожих командирів. І на цьому допомога творців зазвичай закінчується. Ну або я просто не дуже уважно стежив за сюжетом. Гра починається з епічної катсцени, де на якесь село чи місто нападають демони. І якийсь жердяй із стурбованої організації творців, у якого, до речі, пара трійка зайвих очей і кілограмів, віддає наказ десантувати нас на допомогу відважній варті, яка про це попросила. На старті зі зброї маєш старий добрий дробовик та щит бензопилу, яким відбиваєш атаки та блокуєш їх. Поступово варіантів зброї буде все більше і більше. Майже кожен варіант зброї має свій другий аналог. Типу у дробовика перший варіант стандартний дробовик, другий більш потужна версія коротенький обріз, який завдає більше шкоди, але має менший боєзапас і повільну перезарядку. Майже всю зброю в грі можна апгрейдити, включаючи щит та зброю ближнього бою. За золото варти, яке ти знаходиш на локаціях та у секретних кімнатах. А також за рубіни, їх, до речі, можна отримувати за міні-квести. Типу знищи чотири кам'яні постаменти, які ще знаходяться в не самих цікавих місцях, і отримаєш один рубін. Бойова система проста як двері. Хіба що на високих рівнях складності потрібно добре таймити атаки елітних мобів та сюжетних босів. А всіх інших просто перетворювати на фарш будь-якою зручною зброєю.
Велике задоволення приносить влітання в натовп ворогів зі щитом. КД у нього мінімальне, тому це також непоганий засіб пересування під час бою. Варіативність зброї досить висока, ось, наприклад, прискорювач, що стріляє плазмою. Ще є щось типу кулемета, який замість набоїв використовує черепа. До речі, чудово підходить для масованих атак звичайних мобів. І це тільки деякі варіанти, які сподобались мені. Отож кожен може обрати щось улюблене для свого стилю гри, або як справжній про комбінувати зброю. Також є зброя ближнього бою. Її всього три варіанти, але і цього досить. В неї входить сталева рукавиця, липовий кистень та якась стародавня булава. Весь цей набір виконує роль добивання мобів та поповнення боєзапасу, які випадають при тісному контакті вашої рукавиці чи іншого варіанту зброї з головою монстрів. Для кожного типу зброї в грі є близько чотирьох варіантів апгрейду. Це стосується і щита, і зброї ближнього бою. На щит, до речі, можна додавати руни, які змінюють ефекти при вдалому відбиванні ворожих атак. Але такі показники, як броня, здоров'я та боєзапас, апгрейдяться виключно через перемогу над мінібосами. Знайти їх неважко. Під час мого проходження я не чистив всі локації, але до кінця гри мав майже всі апгрейди. Незважаючи на те, що всього є близько шістнадцяти видів зброї, включно зі щитом і зброєю ближнього бою, весь цей арсенал майже ідентично нищить ворожі орди. Тобто великої різниці між ними немає, з будь-якою зброєю можна пройти гру. Просто в деяких ситуаціях один тип може бути трохи кращим, але глобальної різниці ти не помітиш. Особисто я пройшов майже усю гру саме з дробовиком, точніше його альтернативною версією, коротеньким обрізом. Чому з усієї зброї саме ця мені сподобалась найбільше. Чудово виглядає комбо із щитом, телепорт до ворога, два постріли, перехід до наступного. Виглядає швидко, агресивно і неймовірно круто. Види ворогів тут досить різноманітні, їх близько тридцяти видів, і навіть якщо вам здається, що цього мало, повірте, жоден з них вам не набридне. Починаючи від самого першого пекельного вершника і закінчуючи гігантським титаном, чим далі ви будете проходити гру, тим більше мінібосів, яких ви вбивали раніше, будуть з'являтися у вигляді елітних мобів, але вже у масовому вигляді. Наприклад, спочатку кібердемон здається доволі незручним мінібосом, і ти гадаєш, що далі його вже не зустрінеш, тому що гра буде занадто важкою, але далі ти зустрічаєш його майже на кожній локації. І для тебе він вже буде добре вивченим і тим паче не менш цікавим противником. Окремо потрібно сказати і про рівні, в яких тобі дають керувати легатом, тридцятиметровим механічним воїном, керуючи яким ти маєш змогу трощити все навкруги і давати відсіч пекельним титанам, що мають такий же зріст і масу. І коли раніше ти бачив, як ці титани б'ють пики один одному десь на задньому плані палаючих кріпосних стін, і тут тобі дали таким керувати, це викликає приємні емоції і надії на крутий махач гігантів. З мінусів атаки тільки голими руками або кулеметом, і це все трохи повільно і одноманітно. Але це більше мої таракани, взагалі місії на легаті досить брутальні і круті. Поряд з місіями на легаті є рівні із епічним драконом, який покращений за допомогою кіберимплантів, і який виявляється суто особистим повітряним транспортом Думслеєра. Але цікаві такі рівні тільки перших хвилин п'ять. Потім це перетворюється на міні-гру, ухиляйся від ворожої атаки, щоб завдати хоч якоїсь шкоди супротивнику.
Є місія на знищення ворожого кораблю? Ок, знищи його турелі. Щоб знищити турелі, націлься на них і ухиляйся вліво, вправо, вверх, вниз, інакше без цих танців з бубном в тебе нічого не вийде. Єдине, що в таких місіях прикольного, це просто епічний вигляд дракона в катсценах на початку самої місії. Все інше, швидше хочеться хоч якось пройти, щоб повернутися до стандартного геймплею. Локації та рівні в грі зроблені досить непогано. Неоготична архітектура протягом всієї гри впевнено тримає твій погляд на екрані. Не раз просто після завершення бою я стояв і дивився на величезні палаючі замки, навколо яких літали космічні кораблі та винищувачі. І на цьому фоні ще два гіганти сходяться у епічному двобої. Графіка у грі досить непогана. В два ка та на максимальних налаштуваннях гра виглядає чудово. Гра світла, шматки монстрів, які розлітаються в різні сторони. Все виглядає добре. Як на мене, то просто добре. Бо в грі God of War або навіть Привид Цусіми для мене картинка мала набагато кращий вигляд. Можливо, тому що ці ігри були ексклюзивами на пі ес, не знаю. Але Doom я поставив просто оцінку добре, як для гри дві тисячі двадцять п'ятого року. Музика чудово супроводжує на протязі всієї гри, в кожній бійці, стрілянині і м'ясорубці. Вона як чудовий акомпанемент усьому хаосі, що відбувається навкруги головного персонажа. Хоча я не фанат металу і взагалі такого жанру музики, мені до вподоби більше класичний рок. Але тут в мене не було жодної претензії. Особисто для мене в цій грі все знаходиться в чудовій візуальній і звуковій гармонії. Особисто для мене гра стала маленьким відпочинком. Це відчуття, коли вже немає бажання грати, бо банально не знаєш, у що зіграти, щоб тобі сподобалось. Щось скачуєш, граєш, потім видаляєш, бо гра не виправдувала очікувань. І так по колу, декілька тижнів, а то й місяців. І тут після декількох годин гри в Doom The Dark Ages ти нарешті відчуваєш, тобі реально в кайф. Ти отримуєш задоволення від цієї гри. Через такий активний геймплей ти навіть забуваєш думати про щось інше, тільки про гру. Про цей момент, де ти зараз знаходишся і на якому саме рівні, скількох ти ще положиш і які орди будуть далі. А все інше тебе не хвилює. Моя загальна оцінка грі – чудова гра. Вона підійде всім, хто хоче трохи перезавантажити себе та свої емоції. Гра варта уваги, хоча б тому, що видаляє ігрову апатію і дає знову відчуття чогось нового, цікавого та бажання знову досліджувати ігрові світи. Ну от і все. Дякую за перегляд цього ролика. Якщо ти дійшов аж до самого кінця, я приємно здивований. Буду вдячний за лайк, підписку і комент, якщо маєш що написати. І пам'ятай, де б ти зараз не був, тут ти завжди себе можеш почувати як удома.